Так, друзі, чпив я культиватор. Той, хто за мною слідкує, бачить, що я там з бомета переробляв. Ось так воно виглядає, виїхав вже на город. У нас тут така трохи глина, навіть не трохи, а дуже глина. Зараз буду пробувати робити культивацію. Так що не судіть перший раз. Зараз подивимося, що з того вийде. Так, два рази я вже пройшов, проходив два рази вниз, пробував догори на перший йде. Пройшов, але дивлюся, йде в натяжку, не хотів його мордувати. Пробував на третій вниз, йде, але теж дуже в натяжку. На другий нормально, ну, дивлюся, вісім кілометрів швидкість, то вже максимально, що на другий. Ну, якось так пробую. Зараз замірюю, ще скільки буде глибини. Не знаю, бо я колесо опустив на десять сантиметрів від землі. Ну, не знаю наскільки, подивимося, наскільки воно там візьме.
Так, взяв рулетку, зараз заміряю приблизно, ну, в будь-якому місці, навіть тут. Зараз заміряємо. Хочу заміряти, скільки яка глибина, бо самому цікаво. Не знаю, може я і за глибоко беру. О, дорився. О, взяв кусок прута. Беремо по самі менші. Зараз поміряю. дванадцять сантиметрів показує. Я думаю, дванадцять то повинно хватити, щоб зробити рядки. Ще попробую в інакшому місці. Навіть отут. Дивимося ще тут. Тут тринадцять сантиметрів. Ну, воно десь так приблизно є. дванадцять-тринадцять. Я думаю, що то нормально, але попробую зробити рядки і все буде видно. Так. Пройшов три рази. Зараз відчіпаю все. Мала вже собі повиносила. Качелі балдіє. О. Бачите, яка в мене глиниста земля. Повністю глина. У нас тут цегельний завод недалеко. Від мене, о, вище від городу. О, якщо тако подивитися, о, от вон двісті метрів о, в тих во, за тими корчами є цегельня. Колись був цегельний завод. Тому тут така глиниста, бо тут все в кар'єрах. Бачите, все налипло, сплошна глина. Але нічого. Зараз його почищу. Йду міняти на окучник, попробую, як він робить ряди. Окучником я вже ряди пробував робити, все досить непогано робить. Ну, про окучник то буде окреме відео. Зараз треба завершити з тим культиватором. Дивіться, в мене є, ну, на рахунок того, ну, або якісь собі борінки дороблю, або може каток. Ну, воно робить так нормально, мене влаштовує для себе, чи там, але воно буде краще. Ще є пропозиція, можна з того, замість того долота поміняти тут на таку гусячу ножку, таку невеличку. Є ще варіант
Так як він трошки мордується, дуже сильно тяне. Дивіться, тут в мене стоять тридцять, тридцять три. Бачите, тридцять три сантиметра лапи. У мене є один варіант, або два варіанти. Або міняти їх на, теж на долари з тими гусичами, тими невеличкими. Або їх вкоротити, тільки не знаю, чи на двадцять сім, чи на двадцять чотири. Я навіть якщо вже рахував, якщо я вкорочу з тридцяти трьох на двадцять чотири, то майже вийде, що одна лапа та якби зніметься. Тому що він йде, ну, нагрузку під гору. На, на другий хочеться, щоб воно було якось все легше робити. Може, я мав такі широкі лапи, ну такі поставив, пробував. Але я думаю, напевно, що я скорше всього, що нічого не купляти, обріжу і все буде добре. Ну і тоді вже буду пробувати, як він робить вже там на другий рік. Може, ще доставлю борінки, може, або каток, ну буде видно. Ну, мене все влаштовує, тому що я робив вже кучником ряди. Все досить нормально і по глибині, і по всьому. Так що пишіть в коментарях, може ви щось підскажете, що зробити. Чи так буде добре, чи так буде недобре. Ну так що, наразі всім дякую за перегляд. Все, всім гарного дня.